А просто зараз пропоную послухати Міхаїла Саакашвілі. Він говорить на Київська міська організація Народного руху України проводить мітинг з приводу двадцять п'ятої річниці всеукраїнського загальнонаціонального референдуму на території колишньої У Р С Р щодо проголошення незалежності України. Тож давайте послухаємо.
Це був інститут міжнародних відносин, дуже номенклатурний, який голосував. І е, всі казали, що я... Ну, це так було. І всі казали, що ми не, не дуже нормальні. А, а, тому що це, це що ще був час, якісь мої там друзі, там вони пишалися мандатами комуністичної партії. А, а я так співпрацював, була так спілка національності, яка була, ну, об'єднала інших представників інших національних груп. І ми разом робили заходи, які були про, про відносини України і Грузії, тому що я також був активний в грузинському національному руху, я, звичайно, як там звичайний студент. А, а після я багато спілкувався з В'ячеславом Чорноволом в Страсбурзі. Він був в делегації ПАРЕ, і я, я очолював грузинську делегацію. І мене, я, це, це велика втрата для, не тільки для України, що, що зараз немає з нами В'ячеслава Чорновола. Але це втрата всього цього регіону і всієї Європи. Тому що це була людина, ну, по-перше, він був най, найяскравіший, саме блискучий оратор української політичної історії. Я дуже часто, що ви знали, зараз кожен раз, кожен раз я смотрю і чую його виступ. Його виступи на Львівському стадіоні, на Заході, на мітингі е, тут, його виступи в Раді, його виступи в Страсбурзі. І хочу казати, що ніхто, ніхто після того були покоління української політики так не говорив від серця. Ніхто не мав такі сили, як Чорновол, Чорновіл. І це дійсно для мене приклад. Як треба, ну, як треба відноситися до свого справи, до своєї справи, до своєї боротьби, до свого народу. І тому і, і система його била. Я абсолютно переконаний, що це було не, не такий випадок, не час, це був, це було вбивство. Це, і, і я хочу сказати, що це велика втрата, але справа ця не втратилася, вона є, вона існує. І треба нам продовжувати. Тому ми, щоб ви знали, я тут для того, щоб для мене це така ж також боротьба мого життя. Те, що ви почали.
Я то, то, ще раз, я тоді теж солідаризувався з вами, я був тут на раз, різних там заходах, на мітингах, на маніфестаціях. Ну, тут було їх багато, і біля Ради, і біля е, от, Ц К там, е, Комуністичної партії, біля, біля цього будинку тут е, Каб- Кабміна. Але це був початок, який ніхто не змог знищити. І ви казали про наш захід тут. Ви знаєте, що ну, тут